Червона кнопка, нам потрібно її нажати. Давайте біжимо! Це треба срочно. Як же ж це зробити? Не дамо, не дамо, не дамо. Давайте всіма силами. Ні, ні, ні. Давайте відстрілюємось. Побігли. Нам треба це зробити. Ми повинні знищити цю базу. Ні, ми не дамо цього зробити. Йо-моє. Ну давай, погнали, чуть-чуть же ж. Давай. Ні, розстріляю. О, о. Це кінець. Ха-ха. Тепер що за... На допомогу лечу я! Дрильмен! Вау! Що? Знищити, знищити. Ми летимо вже! Ну давай. Я восьминіг. Ха. Ну як мій прийомчик? Я теж же тут Дарк. Нормально. Давай, я тебе віднесу. Відстрілюємося теж. Шапалаха. От. Давайте ще чуть-чуть. Ми майже добігли. Ні. Давайте. Трішки, ще трішки. Ми майже це зробили. Тівімени, давайте. Чи це не тівімен? Ну вам кінець. Я, ні. Рятуйте! А! Не дозволю, не дозволю, не дозволю. Ні. А! Тепер ти догрався. О-оу. Ні. Що за? Ну, извиняй. Ой, боже. Давай, іди. А тепер з тобою розіберемось. Ні. А. Що? А. Стоп. Це бомба? Ні. А. А. Ні. Це кінець. Ні. Що? Я прийшла вам на допомогу. Фух, ми вижили. Це добре. Але що там? Це що таке? Не зрозумів.
Що за тарілка? Давайте! У нас залишилось менше хвилини. Ну давай, Дарк, покажи свої вміння. Ну, вам кінець. Це ракета? Що там? Стоять. Давай, тримай. А? Давай заводимо серце. О, опять я живий. Тепер я побіг. Гонщик нелегальный. Летит навстречу. Мяу. Кнопка. А! Що за? Ой, ні. Ні. Що? Запуск ракети. Ні, це неможливо. Все, ми програли. Вибачте, я не зміг цього зробити. Ні, я її зупиню. Вона занадто сильна. А, я це не зможу зупинити. Розрізати. Фу. Стоп. А? Ні. Що за? Я встиг. Фух. О, це хорошо. Але. Стоп. У мене є ідея. Зараз я тільки викоплю дещо. Ей, це ж не. Ай. Ти знову це продовжуєш. Розрізати. Не розріже. Да. Да. Він занадто сильний. Ми його не переможемо. Тому нам треба його загіпнотизувати. Що ти хочеш? Мем, у нас проблеми. Як це сказати? Кажи давай вже. Ну ж бо, давай, я чекаю. Ми ж всі цього хочемо його заразити. Тепер це буде найсильніший титан в наших руках. Тому це буде найкращий варіант для усіх, як для мене, так і для вас.